Цей наш турнір був присвячений тридцятип'ятиріччю нашого шахового, шашкового клубу Ш Ш К «Гросмейстер».
Привіт, друзі! Розпочалося нагородження турніру.
Такі, такі у нас дати.
Ось всі учасники, яких будуть нагороджувати.
Трошки в нас вийшла затримка, ми не чекали, ми так орієнтовно останні роки в зв'язку з ковідом і з, тим більше зараз військова, як говорять, і, і, окупація йде так далі. То, я говорю, ми пару років пропустили турніри, це у нас тридцятий ювілейний. І я, я думаю, що значить, ми орієнтовно чекали, що буде чоловік до, до сорока, може так далі.
Зробити мені пару фото. А, Танюш, відео знімеш. Я
А у нас вийшло майже шістдесят чоловік.
Я там свого телефону.
Це великий успіх за останні п'ять років. Я вважаю, дуже масово і здорово.
Що тут це Буяльський, который играет?
Ну, я не буду більше забирати ваш час.
Ну що?
Ми, ми виступали, значить, перед, на відкритті, а зараз я хочу представити наших гостей, хто і від керівних органів і міста, і області. До нас сьогодні, значить, завітала Наталія Павлівна Томусяк, значить, начальник управління молоді і спорту, значить, області. А також у нас, значить, і є, значить, директор департаменту гуманітарної політики Дмитро Назаренко. А також начальник відділу чи завідуючий відділом молоді і спорту, значить, Костенюк Володимир Володимирович. Значить, ви, ви перші виступите, так як ви.
Да. <laughs> Дякую вам. Доброго дня, шановні учасники, тренери, судді. Ви знаєте, завжди, коли присутні на змаганнях, дякую всім за те, що ви дійсно збираєтесь, за те, що ви приходите, за те, що ви займаєтесь спортом. На даний момент це дійсно важко, розуміємо, незважаючи на те, що в нас дев'ятий рік війна в країні, двадцять четверте лютого змінило нас, змінило наше життя, змінило наші відношення. І тому я скажу чесно вам, я кожні змагання дякую всім за те, що ви продовжуєте займатися спортом, за те, що ви не пож-, не полишаєте свій вид спорту, за те, що ви тут збираєтесь. І цим самим доводите собі, всім і кожному, що дійсно ми сильні, ми незламні, ми непереможні. Ви великі умнічки, ви великі дійсно молодці. І знаєте, з нагоди саме сьогоднішніх змагань я хотіла би передати та вручити почесну грамоту Анатолію Васильовичу Дубовому за такі, знаєте, вже за вагомий внесок, особистий внесок у розвиток шахово-шашкового спорту Хмельниччини, навчання і виховання учнівської молоді, високу професійну майстерність та з нагоди тридцятип'ятиріччя заснування шахово-шашкового клубу «Гросмейстер». Ваші Це людина, яка дійсно дуже довгі роки вже виховує молодь, займається, розвиває спорт, і людина ця дійсно таких гучних оплесків за те, що за ваш вклад. Дякую вам. Так, вам так, подарунок. Ну, а зараз, я думаю, варто все-таки передаю слово далі.
Анатолій Васильович, станьте, разом станьте.
Да, разом.
Да.
А, фото.
Да? Так, передавайте слово далі. Я не одна гостя, у нас ще є гості.
Е, да, мені як засновнику клубу приємно, що як говорять, о- остання нагорода для мене, бо вже йду на, йду, йду на пенсію вже.
Не треба, це не останнє, не надо. Ви бачите, ззаді ж люди стоять, аж слізу пустили. Ну не можна так, Анатолій Васильович.
Дякую, дякую. Е, Тепер ще давайте, е, Дмитро Миколаївич, давайте теж щось нам побажайте.
Я з задоволенням. Я хочу також подякувати вам всім, всім учасникам, організаторам. Ви знаєте, такі події зараз відбуваються в нашій країні в доленосний час, важкий час. Але такі події надихають. Надихають на майбутнє, на перемогу. Дякуючи Анатолію Васильовичу, дякуючи е, всім учасникам, всім засновникам і всім, хто підтримує ось цей спортивний шаховий рух в Кам'янці-Подільському, ми також віримо в те, що перемога, якої ми прагнемо, неминуча. Тому дякую всім, хто знайшов можливість в такий час, приїхав до нас, хто не побоявся, хто взяв участь і ще раз доказав, що спорт все ж таки перемагає. Дякую вам, Анатолій Васильович. Дякую
Дякуємо вам.
вам. Все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Дякую. Давайте. Володимир Володимирович.
Багато було сказано, але хочу сказати, коли є співпраця з обласним керівництвом, і ми всі разом можемо організувати такі гарні змагання, де можемо трошки переключитися від таких трудностей нашого життя, від в якійсь мірі від війни. Це така спортивна віддушина і такий спортивний азарт і адреналін, який кожен з вас сьогодні отримав. Також прийняв участь трошки в шаховій ігрі, що мені дуже подобається, і шахи. Тому щиро вас вітаю з дійсно святом. Це дійсно свято спорту в нашому місті. Дуже приємно бачити такий великий зал, повний, наповнений людьми, дітьми. Знаю, що тридцять п'ять дітей прийняло участь.
На, на другому Ще грали.
Це в нас Так, покоління в нас є, зміна росте і досить гідно. Тим більше, що сьогодні будемо вітати дівчинку, ще її не знаю, але скоро знаю, яка здобула перші місця у двох вікових групах. Це, це дуже гріє душу і маємо такий молодий і, скажімо так, запал і велике майбутнє в наших діток. Тому, Анатолій Васильович, дякую вам за те, що ви є, за те, що ви нас так збодрили в ці такі важкі для нашої країни часи і змогли організувати людей, дітей, щоб провести такий гарний турнір. Є в нас трошки труднощі, але віримо, надіємося, що буде краще і надалі такі види спорту, як шашки і шахмати, будуть у нас в нашому місті інтенсивно розвиватися. Міський голова спорт любить, підтримує, директор департаменту у нас теж спортивний, і на велосипеді їздить, і футбол грає, я знаю. Тому я думаю, що розвиток в нашому місті спорту буде. Вітаю зі святом і приступаємо до нагородження.
Дякую.
Значить, це, це воно тут вийшло, а тут тільки грамота. Значить, там самих маленьких. Е, значить, е, нас е, зайняло перше місце, е, це таке має бути, починаємо з другого місця. Е, Анна Король. Маленька дівчинка. Е, була чемпіонка е, серед е, дошкільнят, а вона сьогодні вже в першому класі. Вже велика вона, школярка вже. І вже ну, двісті. Да, заробляє. До нас прибуло, ми чули десь, передавали по телебаченню, що є така зірка в Києві, Тетяна, значить, Портянко. Є така зірка, що виграє сеанси, дає і заробляє гроші на ці, Збройні Сили України.
З С У. На З С У.
Так далі. Ми, ми це чули, і от зірка, значить, із Києва прибула до нас. Тетяна Портянко. Де вона? Її десять років вона виграла легко турнір, значить, серед дітей до десяти років. І потім пішла грати до, до дев'ятнадцяти років, і там своє діло зробила, і там всіх виграла. І так, що це в нас? Перші гроші. Це
Перші.
Ви маєте Другий гроші, вона другий турнір виграла.
Ну я тоді міняю далі.
Так, а тепер переходимо до е, е, хлопчиків, е, теж група С до десяти років. Е, начинай, Глеб Чубай. Хто там? Мама є?
Сестричка отримає.
А, є сестричка. Сестричка. Вітаю. Десь братик трошки прихворів, прихворів братик. Значить, о,
Туди гроші.
А гроші? А медаль ще.
е, медаль.
Третя, так?
Да, Да, йому, йому третє, так.
Це це да.
Ми вже уліплися. Друге місце посів теж колись, і так як у нас ми єдині в області ведемо заняття шахів і шашок по школах. Мені приходиться цими манюньками займатися. Значить, посів колишній, він вже в другому класі, чемпіон міста серед дошкільнят Артем Шап. Друге місце срібло тобі. Срібло. Єсть. І перших, перших зараз.
На цукерки.
А чемпіоном став також чемпіон серед колишніх садиків був, значить, Севастьян Олійник. Севастьян Олійник. І ого, триста.
Сидять переможці і призери.
Ох, переміг до десяти років.
Пусті, пусті, фотографувати.
Переможець до десяти років він.
Молодець.
Зараз?
Потім можна сфоткати.
Переходимо до тих, хто брали участь в турнірі Б. То був турнір С для малюків, а турнір Б до вісімнадцяти років. Ми думали, що тут буде грати з університетів, коледжів. На жаль, то двоєчники не прийшли. Я, я їм напишу, хто вони такі. Значить, тому наші дітки розіграли такі, до восьмого класу грали замість студентів. І от, от їхні здобутки. Третє місце посіла Ліза Бец. Ага.
Вітаю.
Е, Друге місце посіла Єлизавета Канівщук, вихованка нашого клубу. Вона і грає на обласних змаганнях постійно і в шахмати, і в шашки. Тоже і нагороди.
Чекай, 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 сфотографуйтеся.
А, я
Клас. Молодці.
А виграла, значить, серед дівчат е, турнір е, до е, вісімнадцяти років Ксенія Чумагіна.
Ну, бабуся молодець.
Чемпіонка Славутинки, школа Славутинка, чемпіонка і золотий кубок.
Дякую.
Е, переходимо до хлопців до вісімнадцяти років. Е, також е, студентів нема, то виграли ті, що до восьмого класу ходять. Артем Каліновський.
Поки проходить нагородження, хочу вам показати остаточну таблицю.
Можна сказати, єдиний студент попав. Після, після дев'ятого класу.
А, ви... Нічого страшного, не переживайте.
Е,
Да.
кому? А, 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 а,
Це перше, друге, третє серед жінок.
Стрільчук Андрій.
Жінки приймали участь. Так, так, так.
Стрільчук, ви поділили на, на тобі медаль, а, а у нас грамоти не було, їх ми пізніше вийшли. Друге місце посів Владислав Селезньов. Срібло. А виграла турнір Б до вісімнадцяти років серед хлопчиків і, і дівчат. Виграла наша зірка з Києва, як ми говорили, Тетяна як?
Портянко.
Портян.
Ще одна гра.
Молодець Таня.
Ще одна медаль. І так як ти допомагаєш зе ес у, п'ятсот гривень.
Молодець своєю працею. Здобула два перших місця, не дарма допомагала.
Кубок. За два турніри один кубок, щоб не важко було. От наша зірка показала клас.
А ми можемо
Молодець. Вітаю Таню. Привітають наші воїни, які вона допомогла, забрала вже понад сто тисяч гривень. Передала фонд Притули.
Так вона.
Збирає на Байрактар.
Я хотіла подякувати зовсім, що ну, провели цей. Ой, що провели цей турнір, ну, популяризували ну, далі шашки, тому що ми знаємо, що шашки не такі популярні, більш знають шахмати, на шахи навіть трішки плутають. Хотіла подякувати всім, хто тут є, і подякувати моєму тренеру Віктору Солоненко, бо він мене навчив я, е, ша- в шашки грати. Хотіла під, е, подякувати е, пану Володимиру, який мене підтримував.
Дякую, дякую.
А вона не спіла сказати, як вона заробляє гроші для зе ес у.
Ну, я, ну, я збирала в Хмельницькому.
Розкажи. Два речення.
Я дуже, ну, я дуже любила, люблю Хмельницький. І ось я дуже люблю Хмельницький, всі райони. Ось. Я збирала в Хмельницькому. Я вже не пам'ятаю там які суми, але.
Граючи в шашки, скажи.
Що там, сеанс одночасної гри чи як?
Ні, я скажу, як я зовсім це проводжу.
Збирала?
Я сідаю просто на якійсь місцині, де багато людей, ну, щоб більше збирати, збирати для З С У.
На базарі що?
Ні, десь в парку, десь такі, де там багато, багато людей. Ось. І в мене сідають люди. А якщо я виграла, вони кладуть е, суму, яка їм зручна.
Зрозуміло.
Зручна. А якщо я- або я програла, то вони нічого не кладуть.
Мені? А мені кажеться, що хороша підсказка, треба було міськвиконкому грати, а будуть виходити чиновники, їм стидно не дати. І будуть давати. І так, переходимо до турнір А, головний турнір. Починаємо з жінок. Жінок. Е, значить, третє місце посіла голова міської федерації шашок Тетяна
Клади, дай мамі.
Давай.
Чумагіна.
Будеш телефон змиєш мене.
Цілий тиждень ми боролися, щоб зрушити з місця.
Просто потримаєш відео.
Да.
Гроші віддайте.
Так, Андрій хоче ж этот, Андрій хоче знімати відео, а ви хочете, що на свій ще відео, а мені фото робити.
Ми, ми знаємо, що по-російськи звучить «жизнь – це боротьба».
Слово боротьба мені подобається. Зовсім гарна боротьба.
Так, медаль дали, так все нормально. Е, приємно, що зайняла друге місце, коли ще чемпіонка гімназії, сьогодні вже студентка, Аліна Мала. Тут все, срібло, срібло, так. А перемогла в жіночому турнірі Анжела Вільчинська. П'ятиразова чемпіонка серед освітян.
Десять разів в командній грі.
І велика сума, велика сума.
Дякую.
Ну не доларів, п'ятсот.
Зрозуміло.
А тепер ми грамоту даємо, документи то
Дякую.
і хрусталь даємо.
Дякую. А, хочу всім подякувати. А саме, знаєте, за що хочу вам подякувати? За настрій, який ми тут з вами створювали. Тому що зараз і взагалі, мені здається, в житті люди живуть і вони створюють навколо себе настрій. Ви приходите додому, чого? Чого ви біжите всі додому? Бо там є настрій, тепла, затишку. І тому я дякую всім, хто приїхав сюди. І знаєте, мені б дуже хотілося, щоб все ж таки наш клуб він процвітав, щоб ми побували, Анатолій Васильович, в інших містах, бо Чернівці вже запросили нас, то е, хочу усім вам всім побажати здоров'я, натхнення. І ми вас запрошуємо, правда, Анатолій Васильович, на наступний раз.
Обов'язково.
Ми вас всіх чекаємо в нашому чудовому місті. Серйозно, я просто дякую усім. І ще одне прохання. Привозьте ваших дівчаток. Зрозуміли? Ми їх будемо чекати. Все, дякую всім.
І так, головний приз, це грали чоловіки, де навіть майстри спорту до нас приїхали. Це в нас рідкість турнір.
Нажать?
Е, значить, що, е, значить, і турнір АС, де грають кандидатів, десять чоловік, майстри спорту і так далі. І от ми збираємо головні призи.
Дивись, дивись, дивись,
За третє місце нагороджується Андрій Слобода.
Садись сюди, тут опора. Присядь. Свободно.
Свободний, свободний.
Бережан. Тримайте. Приємно. Тримайте. Вітаю.
Дякую, дякую. Я хочу подякувати за такий добрий турнір, що зібрав нас так досить багато. І приємно було бачити тих ігроків, які я би хотів побачити. Звичайно, хотілося б більше побачити, але добре, що так приїхав, тому що зараз такий час. І я чекаю вас в Бережанах на турнір, який теж може відбутися в інший час. А я все повідомлю Анатолію Васильовичу, коли там буде турнір. А він же там, думаю, вже скаже, що і як там буде. То, так що приїжджайте в Бережани. Я вас чекаю в Бережанах. Приємно було бачити. Миру вам, спокою, злагоди і добра.
Дякую.
Дякую.
Срібну медаль завоював капітан команди чернівчан Ярослав Курилюк.
Вітаю, Чернівці, приємно.
Ми приїжджаємо часто, по можливості.
шістсот.
Все, дякую.
Документ, що це ми почули.
Да. І всім добра.
Почекайте, покажіть фотографію.
А, так. О, все.
І головний приз виграв Володимир Осадчук, Новоград Волинський.
Волинь.
Великі гроші. І головний приз, головний приз, от наш герой. Виграв самий сильний.
Що хочу сказати, хотів подякувати організаторам міськвиконкому з молоді, спорту і туризму, що запросили, до речі, перший раз нас в таке мальовниче місто. Ми чули про його, але вже те, сьогодні побачили на власні очі. Дякую вам, що запросили. Наступний раз, як запросите, приїдемо до вас. Ну.
Чекаємо.
Дякую.
Додаткові призи сказали, ви колись давали по, по п'ять-шість призів, два додаткові, зараз, ну ми даємо по заказу, що нам сказали сьогодні.